Потрібен мені був нотаріус для того, щоб замість мене в Україні, ну я зараз в Польщі, поставили подпись за закінчення новобудови. Ну, там потрібна була тільки моя подпись в Україні. І я вибрав для цього свою матір, на неї оформив довіреність через цю компанію. Ссылку я оставлю під відео. Подзвонили самі перші, тому вибрав я їх. Передоплати вони не просили. Після того, як всі документи зробили, вони подзвонили до мене і сказали, щоб я скинув на рахунок ту суму, яку ми домовлялись зарані. Сума була 400 злотих. Для точності, мені в Україні я не можу поїхати. Ну, знаєте, чому я не можу поїхати в Україну. І так вийшло, що мені потрібно було довіреність на людину, яка підпише. Новобудова в мене закінчилась, слава Богу, закінчилась. Я її дуже довго ждав, вже, мабуть, десь 5-6 років будувалася. Ну і ось я знайшов, вони все мені зробили, все чітко, без проблем. Тому можу рекомендувати. Тут видно найпопулярніші послуги. Просто нажимаємо заброс, номер пишемо, і вони передзвонять.